Чи можете уявити, що репродукція картин одного художника є в одному з двадцяти американських будинків, і, можливо, у вас вдома також знайдеться його робота? Мене звати Ольга Гринчій, і я розповідаю про мистецтво. А мова йде про Томаса Кінкейда, американського художника, який прославився поширенням друкованих репродукцій своїх картин у різноманітних варіантах – на пазлах, кружках, скатертинах, посуді та інших виробах для дома. Зареєструвавши свою власну торгову марку «Томас Кінкейд – художник світла», він тиражував та продавав свою продукцію, отримувавши сотні мільйонів доларів на рік. Впевнена, ви точно зустрічали його пейзажі на пазлах: кам'яні будиночки, струмки, зимові котеджі, міські вулички, квітучі сади, чарівні замки. Художник мав дружину і чотирьох доньок, шалений успіх у сфері популярної культури, але його роботи прирівнювалися до кітчу та не визнавалися світом елітарного мистецтва. Це дратувало Томаса та било по самолюбству. В результаті Томас пристрастився до алкоголю та згодом розвівся з дружиною, помер від передозування алкоголю та транквілізаторів.